Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І ось у нас таке крутезне новеньке надходження. Це рамний SsangYong Actyon дві тисячі восьмого року випуску, офіційний, у дуже класному стані. Вообще, взагалі, по автомобілю візуально є тільки одне питання. Це пошкоджене переднє ліве крило. Так, так кузов у нас має пару підкрасів, але без криміналу. Ось таке невеличке пошкодження. Фарки супер. Така класна гума, оригінальні диски. Під капотом два літра турбодизель, механіка та, звісно, повний привід. Повний привід, абсолютно всі регулювання працюють без нарікань. Має парктроніки, скло по колу все рідне та оригінальне, автомобіль тонований. Салончик, подивіться, в якому стані. Чистенький, гарно збережений. Дуже класна комплектація, чотири склопідйомника, електродзеркала, електроскладання дзеркал. Також має ось таке мультикермо, сто вісімдесят тисяч пробігу, мультимедіа, підігрів, е, двірників, підігрів сидінь, клімат-контроль, все працює без нарікань. Друзі, потолочок також чистенький. Тут без питань. Друзі, придбати авто ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.